Слава Україні! Ви дивитесь програму «Головні новини Білої Церкви» на телеканалі «Еспресо». Завершується двісті дев'яносто п'ята доба боротьби українського народу проти наступу росіян. Та попри це весь цивілізований світ підтримує Україну у війні. Нарешті, за дев'яносто років Європарламент ухвалив резолюцію про визнання Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років геноцидом українського народу. За таке рішення проголосували п'ятсот сім депутатів. Зазначу, Голодомор вже визнали двадцять дві держави. Резолюція підтверджує солідарність європейців з Україною та вшановує пам'ять мільйонів вбитих радянським режимом людей. Біла Церква у скорботі. Місто попрощалось з загиблим на війні Олександром Варчуком. тридцятивосьмирічний боєць був механіком-водієм мінометної батареї. Його призвали на службу наприкінці травня. Виконував захисник завдання у селі Кліщіївка, що у Бахмутському районі, де й загинув від численних осколкових поранень. Церемонія відспівування пройшла у храмі Покрови Божої Матері. В останню дорогу героя провели рідні, близькі та побратими. Ніхто з присутніх не стримував сліз, адже громада втратила справжнього патріота своєї батьківщини.
Молодий, веселий, здоровий. Який може запам'ятатися людина? Чуйний.
Світимо місці квітучій, у місці спокою, де немає ні скорботи, і зітхання, ні журби всякі, і вчинений ним у слові, чи в ділі думці, повний сія благий.
Дуже хороший, хазяйновитий, все. Я дуже волнуюсь.
Хазяїн, доброжелательный, порядочный, любящий, любящий.
Да, і такий добрий. Да, я дуже волнуюся. Да, люблячий всіх він і допомагав все, і все. Він дуже хороша людина, таку забрати. Залишиться дочка Юля і дружина Аня. А є в його сестра ще, ну, рідна сестра і двоє плем'ячок, близняшки, Даниїл і Софійка, по годіку.
Продовження скандальної історії з Геннадієм Диким. Апеляційний суд заочно заарештував одного з підозрюваних у незаконній купівлі ЦНАПу у центрі Білої Церкви. Про це повідомила спеціалізована антикорупційна прокуратура. Напередодні апеляційна палата обрала запобіжний захід співвласнику нерухомості Павлу Ходаківському у вигляді тримання під вартою. Нагадаю, він спільно з мером Геннадієм Диким підозрюється у завданні збитків Білоцерківській громаді у понад вісім мільйонів сімсот тисяч гривень за купівлю ЦНАПу по вулиці Театральна, п'ять. САП та НАБУ вже завершили слідство та відкрили матеріали у цій справі.
Нещодавно наша знімальна група розповідала про призупинення роботи льодової арени, що на масиві Незалежності, через велику кількість споживання електроенергії в нинішніх умовах. Тож батьки дітей, які займаються в гуртках з фігурного катання та хокею, забили на сполох. А вже за тиждень, як повідомила адміністрація хокейного клубу «Білий Барс», вони разом з Д Ю С Ш «Зміна» займатимуться на іншому катку, що на масиві Д Н С. Тренуватимуться діти там, поки не покращиться ситуація в країні з електропостачанням. До того ж, як стверджують тренери та батьки юних вихованців, таке рішення є прийнятним. За словами матері одного з фігуристів, кількість годин тренування хоч і зменшилась, але заняття проходять безкоштовно.
Обіцяли нам оплатити е, тренування там до березня місяця включно, ну, тобто а до моменту, поки не стане е, значить, з, з енергетикою стабільно, е, а це приблизно планується на березень місяць, там середина, можливо, може кінець, може початок, ну тобто березень нам було озвучено, що в березні нам запустять наш каток, а поки ми тренуємось, ну поки нам е, ситуацію, що, ну, напевно, місто обіцяло, обіцяло оплатити, але як там далі буде, ну, ми не знаємо, ну, обіцяли.
На Київщині працюють понад чотириста пунктів незламності. Як зазначають у Київській обласній військовій адміністрації, вони розташовані в усіх громадах, зокрема і в Білоцерківській. Аби швидше їх знайти, нещодавно запустили спеціальний бот у Телеграмі. Як працюють локації та чи є у них все озвучене, перевірив пункти обігріву Ярослав Гопаца.
Цьогоріч в Україні замість звичних пунктів обігріву облаштували пункти незламності. В Офісі президента їх називають місцем безпеки під час тривалого відключення електроенергії чи тепла. Такі локації почали працювати наприкінці листопада. Зокрема, у Білоцерківській громаді їх налічується вісімнадцять. Розташовані вони у закладах освіти, культури та спорту. Також пункти незламності є на базі А З С, пожежних частин, міськради та районної військової адміністрації. За словами заступниці міського голови Катерини Возненко, точки зі світлом, теплом, інтернетом мають працювати при блекауті. Втім, у Білій Церкві вони функціонують щоденно, але їх відвідує невелика кількість людей.
Коли ще тільки ми ну, тестували свою роботу, так, в принципі, самі не знали, як воно це все має функціонувати, були такі постійні перебої з електроживленням, то деякі, наприклад, там люди приходили просто поцікавитись, і було питання, що там у вас не працює генератор.
Ні, генератор працює, але у випадку, якщо людина почне працювати, і дійсно для цієї людини треба той, включити той генератор. А просто так для того, щоб там, грубо кажучи, був персонал і, ну, і для них просто запускати генератор, ми наразі не бачимо такої потреби. Такого поки випадку, щоб зачинено, ми не спостерігали за весь період, але якщо такі випадки трапляються, то відразу необхідно реагувати і звертатись до центру оперативного реагування.
На пунктах незламності міста чергує персонал закладів, правоохоронці та представники добровольчих формувань. Кожна локація забезпечена генератором різної потужності та запасом палива. Крім того, має бути місце для мам з дітьми, вода, гарячі напої, солодощі, а також додаткова інформація про найближчі аптеки, магазини і А З С. Один із найзатребуваніших пунктів незламності розташований у центрі міста на території парку культури імені Шевченка. За нього відповідають рятувальники. Розповідають, зачасту звертаються люди, в яких відсутня вдома електроенергія, а також безхатьки.
Щодня приходить, ну, переважно від двадцяти до сорока людей. Може бути більше, може бути менше, в залежності від ситуації з освітленням в місті. Також в умовах блекауту було дуже багато людей, ми надавали допомогу максимально, заряджали пристрої людям і до інтернету підключали, тому що коли немає освітлення, немає зв'язку. Але в нас тут є система Starlink, яка забезпечує інтернетом в повній мірі. Можливо, ще не всі громадяни знають, що на, на території пожежних частин вони розміщені. Тому переважно, звичайно, тут ми всіх раді бачити, допомагаємо. Дуже багато звертаються, дітки приходять, ми з ними можемо грати в ігри, розмальовувати розмальовки, ну і розказувати їм про дотримання правил і пожежної безпеки, і різних життєвих ситуаціях також.
Наша знімальна група вирішила перевірити інші пункти незламності у Білій Церкві. Для інспекції ми довільно вибрали три локації, аби пересвідчитись, що туди впустять не лише журналістів з камерою, але й простих білоцерківців. Спочатку заходить наша колега, яка просить попрацювати через вимкнення світла вдома. У школі номер сім на час перевірки не було живлення, втім запускати генератор для однієї людини там відмовились. Однак зазначили, якщо справи не термінові, можна прийти через годину, коли з'явиться електроенергія.
Зранку воно було три чоловіка. Був генератор.
А взагалі, типу, ну, від певної кількості людей ви маєте на ну,
Ну, на один, ну, ви розумієте, це ж,
ну, яка, добре, яка тоді мінімальна кількість, щоб, типу,
ну, не знаю, не можу вам сказати. Зам директора сказав, що на одного чоловіка по це два літри за годину тільки жре бензину.
Після цього ми з оператором вирішили зайти до закладу, аби пересвідчитись у комплектуванні пункту незламності. У ньому все зазначене є: розетки, інтернет, місце для мами з дитиною та інше. Також, як зауважила директорка закладу, в наявності є павербанки, що надають для підзарядки гаджетів. Але щоб відвідати заклад, при собі потрібно мати документ, що посвідчує особу. Кожного так реєструють.
Ми поденно як записуємо, Все, працю... Люди працюють, буває, приходять. Буває, підзарядить телефон. Вони тут мета приходу, тут, бачите, все.
Угу. Тобто це якийсь спеціальний такий зошит, де записується?
Ну, ну ми просто, да, як для себе.
Інтернет є в фоє, провели нам додатково і дуже зручно. Ну, от курси були, останні були курси вождіння. Приходили молоді дівчата, проходили дуже зручно.
От прийшла одна людина, чи запустите ви для неї генератор?
Так. Ну, якщо просто підзарядити телефон, даємо їй дійсно павербанк, воно простіше. А якщо працювати, інтернет можемо і запустити. Якщо це курси, якщо людина працює.
Ось приходила дівчина перед нами, це наша колега, журналістка.
Угу. Угу.
Вона попросилася попрацювати, сказала, що заради однієї неї запускати генератор не будуть. Чи можете це якось пояснити?
Ну, я не знаю, таких випадків ще не було в нас.
У пунктах незламності має бути й укриття. У школі номер сім воно облаштоване та навіть встановлена буржуйка. Іншими двома місцями перевірки нашої знімальної групи стали бібліотека та кінотеатр імені Довженка. В обох випадках там радо пустили нашу колегу попрацювати. Світло на цей час у приміщеннях було, а ось місця для мами з дітьми та підгузок у кінотеатрі не виявилось, хоча усе інше є.
Кофе, печенье, аптечка, Старлинк, стаканы.
Такий же набір є і в бібліотеці, а також чайник, теплова гармата, запас води, ліхтарики та інше. Як розповідають працівники, генератор запускають при потребі, адже поки люди відвідують пункт незламності переважно з цікавості.
Запускать запускали, проводили тренування з тими, хто буде чергувати. А як так би сказати, що дуже багато народу, то й ні. Поки люди ознакомлюються, приходять, щоб так на всякий випадок. Сьогодні приходив чоловік узнавати, де вони, що.
Угу. Зазначу, чергують у пунктах переважно працівники закладів, тобто вахтери, бібліотекарі, вчителі, та роблять це на волонтерських засадах. Тож, відвідуючи такі місця, не варто забувати, що першочергово вони призначені для екстрених випадків. Попереду складна зима, і її потрібно пережити разом. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Від початку року до Білоцерківського центру безоплатної допомоги звернулись майже чотирнадцять тисяч людей. Про це зазначили в установі. Крім білоцерківців, консультували й переселенців з різних юридичних питань. Останні найчастіше зверталися стосовно відновлення та підтвердження достовірності документів зі спадщини, пільг та соціальних гарантій. Зазначу, безкоштовна правова допомога гарантується державою та повністю або частково надається за бюджетні кошти. У Білій Церкві офіс установи працює за адресою вулиця Богдана Хмельницького, дев'ять, щодня з восьмої до вісімнадцятої години, крім вихідних.
Хочу наголосити на тому, що внутрішньо переміщені особи можуть звернутися до Білоцерківського місцевого центру з надання Б В П Д не лише у випадку порушення їх права на належне медичне обслуговування, а й з будь-яких інших питань. Білоцерківський місцевий центр з надання Б В П Д надає не лише первинну правову допомогу, яка заключається саме у наданні консультацій, а й вторинну правову допомогу, тобто складання процесуальних документів та звернення до суду. При цьому жодних додаткових довідок, які підтверджують належність особи до суб'єктів надання Б В П Д, не потрібно.
Понад сотню листівок та малюнків з вітальними побажаннями для військових на передовій приготували діти з першої білоцерківської гімназії. Як розповідає заступниця директора з виховної роботи Алла Ліснічук, вже місяць у закладі триває акція під назвою «З переможним новим роком». До неї долучились усі школярі разом зі своїми батьками. Зокрема, принесли солодощі, поробки та окопні свічки. До того ж, малеча написала воїнам листи, в яких побажала захисникам сили, витривалості та наснаги у боротьбі з російськими окупантами.
Дуже багато. І малюнки, і листи, і з різних класів дітки здають, і пишуть, від, звичайно, від себе те, що вони хочуть побажати, і те, що вони взагалі хочуть написати слова, дуже багато слів подяки нашим Збройним силам за те, що вони нас захищають, за те, що вони мужньо так боронять нашу рідну землю. Наприклад, це четвертий класник пише: дякуємо, що захищаєте Україну. Дорогі захисники, дякуємо, що захищаєте Україну. Ми любимо вас за те, що ви е, такі сміливі, мужні, що ризикуєте своїм життям заради нас. Бажаємо, щоб ви повернулися обов'язково додому живими, здоровими та неушкодженими. Дорогі захисники, бажаю вам перемоги, сили та щоб у вас все було добре. Ми любимо вас. Охороняйте нас. Бажаємо, щоб ви... <laughs> Ну, тут один, один, одна дитина написала: бомбанули Москву.
На цій позитивній ноті я завершую сьогоднішній випуск головних новин міста. Дякуємо, що разом з нами та довіряєте якісному інформаційному контенту. Не втрачайте пильності, вірте в Зе Ес У та чекатиму вас завтра о цій же порі біля екранів телеканалу «Еспресо Біла Церква». До зустрічі!